Друзі, всім доброго ранку. Ось я хочу вам показати нашу бору. При гарному освітленні це на капоті є отака поліс-лак. Це крило під заміну, його треба підрихтувати, пофарбувати. Це арочку підтягнути м'ятини. До ідеалу перефарбувати задній бампер. І тут є на карнізі момент. Отак. Ева корочки. Салончик чистенький. двісті сімдесят п'ять пробігу, карти теж в нормальному стані. Ось така машина. Отак вона заводиться. Світиться чек, кидали на комп'ютер, пише, що зріджена маса. Тобто світиться чек тому, що стоїть газ. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, ви приїжджайте на тест-драйв, вона така у нас йде на ледах. Ціна даного автомобіля, говорив, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, дзвоніть.